ТОП п'ять помилок власника бізнесу, якому необхідно проявлятись публічно, якому необхідно створювати контент, якому необхідно виступати, який вирішив вийти із сірої зони, із тіні і почати бути публічним. Я з такими людьми працюю кожного дня, я і моя команда. Важлива думка. Сьогодні ми поговоримо про топ п'ять помилок, які вам, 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 вам заважають бути публічно відкритими, успішними і ефективними. Але почну я не з цього. Сьогодні зранку я проводив індивідуальну консультацію для одного підприємця, власника бізнесу, людина, яка вже однією ніжкою в політиці. І ми дійшли висновку, що а. його заставляє команда проявлятися. Відділ маркетингу говорить: Олександр. Олександр, якщо дивишся це відео, не буду називати твоє прізвище, але ім'я використаю. Олександр, тобі необхідно, давай, ти можеш, ти обличчя. А Олександр відчуває бісючність. Його це бісить. І уявляємо собі дві людинки. Одна людинка легка, відкрита, позитивна. Такі ж нам подобаються в публічному просторі. І друга людинка, яка приходить і каже: доброго дня. Я ненавиджу оце все, мене це все бісить, а ми як аудиторія все це щитуємо. Тому помилка номер один, над чим треба попрацювати власникам бізнесу, над кукухою. Да, отак от прямо і скажу, над головою, а точніше над мисленням. Треба знайти якийсь паттерн, якийсь кайфовий момент, для чого ви проявляєтесь. Не обов'язково гроші, бо, як правило, я працюю з людьми, які вже закрили фінансові потреби, і публічність у власника бізнесу – це або додатковий елемент грошей, або ще щось. І з вас треба витягнути, для чого ви це робите. Якщо це тільки гроші, важко проявлятися тільки заради грошей. Це забирає багато ресурсів. Знайдіть мотиваційний стимул, бо працювати тільки заради бабок важко. Важко. Уявляємо, що ви заробляєте мільйони, але ви нещаслива людина. І нахріна ці мільйони? Тому крок номер один в нашій спільній роботі, коли я починаю працювати в програмах, в індивідуальній роботі, на курсах, менторстві, майстер-класах, тренінгах. Коротше, довго можу перераховувати формати, які у нас є в команді. Ми витягуємо, прям кристалізуємо у власника бізнесу мету, і вона завжди є. Якщо її немає, то треба інтегрувати в свою голову, бо оця активність, відкритість приходить від вашої мети. Помилка номер два.
Вибачте, команди, вибачте, маркетологи на аутсорсі, вибачте, ес ем емники. Можете писати в коментарях свої думки. М-м, ось. Можете писати свої думки, але, як правило, коли власник бізнесу працює з командою на аутсорсі, у якої іще двісті проєктів, то якість публічності, яку отримує замовник, сильно страждає. Чому? Давайте трішечки логіки, да? Я один тренер з публічних виступів, ораторської майстерності, експерт, який навчає продавати через публічність. І умовно, у мене є один клієнт, одна одиниця часу на цього клієнта виділяється. А тепер давайте уявимо, що у мене таких клієнтів сто. Я ж однаково всім надаю якісно свої послуги. Хм. А якщо у мене їх тисячу? Ну, сенс зловили. Те ж саме відбувається, як правило, з компаніями, які надають послуги. І тут я прям активно культивую думку, що треба свій відділ маркетингу створювати у себе і створювати його під публічність. Бо тоді людинка вісім годин працює з вами, вона приділяє час вам. І, до речі, це не коштує всі гроші світу. Ми в програмах часто навчаємо оцьому маркетингу вашу людину. І тоді якість, рівень упаковки, проявленості сильно інший. Маркетологи, напишіть в коментарях, як ви мене не любите і що я неправильно мислю. Але результати, на жаль, такі. Не працюйте з командами на аутсорсі, якщо вам треба проявлятись публічно. Можливо, якась вузька-вузька така ніша, ну, типу піар. От, можливо, може бути піар десь на аутсорсі. Але системна постійна людина, ваші ручки, вони мають бути частиною вашої команди. Це друга помилка, на яку не звертають увагу власники бізнесу. Привіт, друзі! На зв'язку Максим Олійник, ваш тренер з ораторської майстерності і публічних виступів. А ви взагалі помічаєте, як говорите і як звучить ваш голос? Я знаю, що більшість із вас бажає зробити його красивим, потужним, без слів паразитів і, найголовніше, переконливим. Тоді завітайте на мій дводенний інтенсив, де ви навчитеся впевнено володіти своїм голосом, використовувати інтонацію і паузу для впливу, зробити свою мову чіткою та зрозумілою. Не пропустіть цю унікальну можливість прокачати голос та вивести свою кар'єру на новий рівень. Щоб дізнатися всі деталі, переходьте за посиланням в описі і до зустрічі на інтенсиві. Помилка номер три. Про неї говоримо швидко. Ви не виділяєте час на те, щоб проявлятись публічно.
Тайм-менеджмент, він у вас страждає. Страждає не тому, що ви нерозумні люди або не розумієте, що тайм-менеджмент важливий, а страждає він від того, що для вас публічність – це десь якось чомусь, і від цього якість страждає. Нагадую, в вашому бізнесі, в будь-якому, є система. Ой, публічність – це така ж система, і на це необхідно виділяти час. Якщо ви почнете виділяти час на запис сторіс, на навчання публічності, результати будуть сильно краще. Помилка номер чотири. Я її обожнюю, тому що я можу все сам. Або я можу це все сама. Я ж можу поставити сама собі голос, тренер, ніхрена собі. Я можу навчитися проявлятися, я знаю свої суперсили, можу себе розпакувати. І взагалі я така класна або класний, але насправді так не працює. Треба виконувати свою функцію і не займатися самолікуванням. І от я вам рекомендую, якщо не я, то інший експерт з публічності, інша людина. Не продаю прям себе і свою компанію. Але кажу, якщо ви розумієте, ваша голова розуміє, що вам необхідно проявлятися, не робіть самостійно. Звертайтеся до експерта. Це швидше, простіше, якісніше. Купуйте чужий досвід. Я це на собі прям багато разів відчув. І фінальна п'ята помилка. Як ви думаєте, ви навчили вже проявлятися, у вас є вже спеціальна команда під публічність, ви виділяєте час, працюєте зі мною. Можливо, я зайшов до вас зі своєю командою як стратегічний партнер і навчаю вас публічності. Чого не вистачає? Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чого не вистачає. І поки ви пишете, я дам вам відповідь. Не вистачає вас, вашої унікальності. Частіше за все помилка, ми злизуємо у інших, більш успішних. Злизуємо. І від цього ми вбиваємо свою автентичність. А нагадую, ваш досвід, ваш візуал, ви – це і є унікальність. І от найбільша помилка – бути не собою, а бути кимось. Чи важко бути кимось? Ні, набагато легше, ніж бути собою. Тому помилка номер п'ять – прокачуйте себе до такого стану, що ви можете бути собою. Як правило, це психолог, коуч, тренер з публічних виступів, тобто це команда. Самостійно це зробити важко. Якщо ви інтегруєте оці п'ять помилок, підкоригуєте, ви станете відкритою, позитивною людиною. Напишіть в коментарях, що думаєте ви. До речі, щось там мені продюсер підказує. Що я маю сказати?
Всі ці пункти записані в описі.
О, бачите, якби не продюсер, я б зараз забув. Тобто потрібна кожному людина, яка вас менторить і підштовхує до вашої мети. Всі оці пункти, всі оці факапи в коментарях детально розписані. Полетіли читати і прокачувати себе. Па-па!